Який ваш найкращий спогад з дитинства?
Напевно, коли мені подарували собаку. Собаку. Я тоді десь був у першому класі чи в другому. Собаку звали Мухтар. Така дворняжка була, маленький песик, ну я був дуже задоволений.
Це бабуся, якої зараз немає, але я дуже сумую за нею. І це смачна їжа, яку вона готувала. Млинці. Це щось неймовірне було. І курячі крилишки, але вона їх якось особисто, ну, класно готувала, тому...
Це, напевно, коли ми з мамою ходили в музичну школу, і по дорозі до неї ми купували великі шоколадні мафіни. Я їх їла з величезним задоволенням, була вічно замурзана, і мама мене сварила за те, що ти в білій футболці, будь обережна.
Я дуже любила з мамою їздити, подорожувати в потязі. Їздили до її сестри, і мені дуже подобалось саме цей вайб. Ми з мамою проводимо час, вона тільки моя і не для кого, не на роботі, а зі мною, і нікуди не дінеться.
Мабуть, мені було років шість. Ми були на природі, і мені дуже неочікувано, просто рандомна людина подарувала такий маленький набір Лего. Хтось там знав, що в мене день народження. І такий мініатюрний, це просто було типу дуже неочікувано, і через це прикольно.